Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас відео після тривалої перерви про фініші. Нарешті я позакінчувала всі свої процеси, які в мене були давнішні, <laughs> ще минулорічні. І зараз я знаходжуся в процесі починання чогось нового, але насправді не маю зовсім я чомусь ніякого натхнення і не можу навіть і придумати толком, <laughs> які процеси хочу розпочати. Але про процеси теж в кінці. На початку хотіла б вам розказати і показати свої фініші. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що показувала, що ні. Але в цьому відео підіб'ємо всі підсумки і подивимося, що буду починати. І що купила, також покажу. Тож, поїхали! І почнемо з цієї чудової стопочки із чотирьох речей. Найостаннішою я закінчила оцю червону футболочку, але зверху. Це в мене майка гачком, яка планувалася спершу як сарафан. Я хотіла робити як сарафан, але мені чогось не виходило в мене його придумати, як вив'язувати юбку. І я намагалася, розпочинала якісь варіанти, але все воно якось було не те. І я зрозуміла, що найкращим варіантом, напевно, буде зв'язати майку і її носити, тому що сарафан – це більш складна річ, і я не знала, чи буду її носити так на вулицю. Та? Але з майкою все набагато легше. Це майку можна носити і самостійно, і накидати зверху щось. І в мене вже декілька майочок є таких, і я в'язаних, я їх носю, і все добре. Тож, але сарафани можу носити тільки вдома. Чомусь я соромлюся. <laughs> Вот. Тож, це майка, яку я дов'язала. Вона вив'язана напівстовпчиком з одним накидом за задню стінку і зімітувалася ніби як косички-резиночки. Звісно, хотілося, щоб ці косички йшли вертикально, але тут у мене горизонтально, то нічого. Вона з двох кольорів, це залишки з шарфу, а це нова бобінка, там залишилось доволі багато, мабуть, ще пів бобінки. І ця пряжа, вона Alize Bella Ombre Batik. Це ніби як бавовна, Щось 1000 метрів на 100 грам, такі великі бобінки 200-грамові. І, ну, загалом ця нитка, саме в цьому, чому я і лишила цей візерунок і не вив'язувала довгий сарафан, тому що ця нитка дуже гарно лягає саме в цьому візерунку. Як на мене, він м'якенький і такий не грубий, тому що я вив'язувала ще з оранжевої нитки шарф, і то була просто стовпчик з накидом, і дуже грубе полотно. Мені абсолютно не сподобалося, і як би я не намагалася дов'язувати довжину сарафана і різними візерунками, все воно якось так стерчить, дуже така не гнучка така пряжа, і воно дуже грубо виглядає. А в цьому візерунку мені найбільше сподобалося, я вирішила залишити, ну, як такий самостійний маленький виріб, щоб він був м'якенький і приємний. Тож, це мій перший фініш з останніх, <laughs> так би мовити, з останніх фінішів, з останніх процесів. Вийшла вона доволі не дуже довга, але я її приміряла, ніби так сама основа, вона ніби така не дуже довга, але дуже так розтягується ці верхня частина, і воно гарно лягає. Я приміряла по ходу в'язання, і така довжина мене влаштувала. Вона, ну, так, під високі джинси. Непогано вив'язувала я верхню частину ну, таким звичайним способом в кожному другому рядку, а ні, в кожному рядку я робила збавляння з двох сторін. І вийшло доволі гарні такі трикутнички. Тож, одна робота. Потім наступна робота, яку я б хотіла показати, це светр павутинка. Я також її недавно закінчила, випрала, висушила і дуже гарно розрівнялися петлі. Вив'язувала я на шостих спицях. Це у нас Alize Royal Mohair, щось таке. Це найпопулярніший Alize Mohair, і він з такою червоною етикеткою. Він дуже-дуже довгий. Я додавала до мохеру ще одну ниточку біленьку, тоненьку, бобінну свою. Тож, також закінчила, вив'язувала найпростішим способом з двох частин. Квадрат на передню, наперед, квадрат назад, і дов'язувала самостійно два рукави поворотними рядами. Це в мене лицева гладь, по низу це не манжети, це просто така хусткова в'язка, щоб трішечки ну так, обтяжити низ і не закручувалась лицева гладь. Також із нюансів, ну, горловину ніяк не обробляла, тому що доволі таке м'яке полотно, і при надяганні з такою широкою горловиною дуже гарно так воно трішки розтягується і формується такий, як виріз. Непогано вийшло. Також з особливостей цього светра це те, що в мене є тут розрізи, і перед трішки коротший, чим зад. Також вив'язувала це, так би мовити, по задумці, тому що хотіла, щоб він був такий легкий, вільний і приємний, чи що. Але вив'язувала його доволі таки довгеньким, тому що цей виріб не хотіла, щоб він був дуже короткий. Так, ну, загалом по цьому светру все. Нічого особливого в ньому немає. Це мій найулюбленіший тип вив'язування зі спущеним рукавом. В'яжеться дуже легко, просто з частин, потім це все збирається, зшивається і не потрібно робити ніяких розрахунків, нічого такого. Тож, так, повторюю іноді або регланом зверху чи знизу, <laughs> або це з таким рукавом зі спущеним. Ще хочу, звісно, спробувати я вив'язати реглан погон. Не знаю, що з цього вийде, але мрія така є. А це другий мій процес фініш. Так, це найостанніший. Це футболка. Залишилося в мене рожева футболка показати і червона. Значить, це футболка, яку я вив'язувала регланом зверху, просто по своїм особистим розрахункам. Точніше, це в мене реглан вийшов без розрахунків взагалі. Я ще його не випрала, тільки недавно зі спиці зняла вчора, дов'язала останній рукав. І так, воно ще трішечки стирчить, трішечки розтягнуте, але воно все виправиться, я вже це зрозуміла, що <laughs> після того, як виправ, висушив його, як віджати особливо треба в рушнику, і розправляються і петлі, і все перестає стирчати, кудись <laughs> тягнутися, отак от, кудись тягнеться до сонця. Так, це в мене найзвичайно, я не робила ніяких ростків, нічого не вив'язувала. Все в мене, не знаю, якось навіть трішки спустилося, мабуть, за рахунок просто в'язки. Зверху я набирала достатню кількість, щоб голова прийшла. Потім розділяла на три частини, одну наперед, іншу назад, а третю частину ділила навпіл на рукави і вив'язувала найзвичайнішим стандартним способом регланні лінії.
Зверху донизу. Залишала рукави, вив'язувала основну частину, також не дуже довго я зробила. Все в мене в основному мені достатньо на те, щоб вив'язати основну частину 35 см. Це моя така золота середина 35 см. 30 роблю, якщо зовсім з високою посадкою хочу носити, 40 роблю, якщо хочу, щоб трішечки вниз спускалося. Це я кажу про основну частину 30, 35 см, яка йде від підрізу до кінця. Так, верхній манжет і нижній манжет я вив'язувала червоним кольором. Але коли я вже дійшла до рукавів, я зрозуміла, що червоного кольору на такі манжети 15 рядні в мене не вистачить. Тож я вирішила, що рукави я вив'яжу таким меланжевим кольором. Це в мене Yarnart Jeans. Доволі приємна пряжа. Перший раз я в'язала з цієї пряжі спицями, великий якийсь об'єкт, <laughs> предмет, тому що до цього я із Yarnart Jeans вив'язувала лише іграшки. І вона показала себе доволі добре і в гачку, і в спицях. Мені сподобалося. Закривала я звичайною резинкою, ну, точніше, вив'язувала манжети звичайною резинкою, а закривала еластичним способом. Це той, який з накидом ви закриваєте петлі. Ну, так накидати, в мене є маленьке, маленьке відео про те, як закрити еластичним способом. Тож ця футболка також закінчена, залишилося випрати і буду вже носити, якщо буде <laughs> підходяща для того погода. А погода нині така якась дивна, вдень дуже жарко, а ввечері та зранку дуже холодно. Тож якраз ця футболка, мабуть, мені і підійде на зараз. Так, це також все, лицева гладь. Нарешті закінчила. Довго у мене цей процес йшов і йшов. Так, це в мене останній мій фініш, який я вив'язувала. Це футболка із Yarnart Flowers Rose Garden. Rose Garden – це назва, мабуть, серії флаверсів, так? Тому що це така квіткова колекція. Я не знаю, наприклад, <laughs> яка це саме колір, тому що я вже всі бірки повикидала. Я цю футболку починала ще в минулому році.
Ну, свої літні, так би мовити, старти. Я розпочинала багато-багато процесів і нарешті цього літа вже все позакінчувала. Так, ця футболка в мене зв'язана також лицевою гладдю, трішечки нитка косить, я б сказала, але якось коли одягаєш, не так воно критично і виглядає. Так, по краям я вив'язувала цю манжетики резинкою 1 на 1 і закривала не еластичним способом, а звичайним. Коли пров'язуєте дві в одну, скидаєте, потім дві в одну, скидаєте. І таке воно не еластичне закриття, але нормально. Я вже цю футболку випрала, вив'язувала кокетку круглу кокетку. Також це і азіатський росток, по-моєму, я вив'язувала ще трішечки, чи ні, я не пам'ятаю, якщо чесно, мабуть, ні. Все в мене просто, я не люблю заморочуватися з цими ростками, кокетками, це для мене занадто якось важко. Вив'язувала також це такий найпопулярніший спосіб круглої кокетки, коли ви в кожну додаєте, кожну, по-моєму, це кожну четверту петлю, ні, кожну шосту, через 4 ряда кожну п'яту, через 4 ряда кожну шосту, через 4 ряда кожну сьому, і до тих пір, поки ви не наберете достатню довжину кокетки. Я в основному вив'язую десь 23 см довжину кокетки, цього мені достатньо, і 35 см довжину основного полотна. Робила також підрізи, що завжди підрізи роблю. Іноді, бачите, з дирками в мене виходить, але тут таке можна затягнути. Так, і що по цьому светру сказати? В'язала я його дуже довго, тому що були дуже-дуже тонкі нитки, дуже тонкі спиці і дуже м'яка пряжа. Звісно, це приємний виріб, він дуже легкий. На літо саме те воно буде, щоб носити, не було жарко, все буде продувати, нічого не просвічується. Але дуже було мені нудно вив'язувати, тому що якось в мене постійно з петлі злазили із спиць, мені потрібно було їх тримати, якось і мені втомлювалися в мене руки. Тож я закінчила цей процес і цьому дуже рада. Загалом, це мій виріб, який я вив'язувала першим із круглою кокеткою. Це був такий перший досвід вив'язування круглої кокетки, тому що я ніколи ще так не робила. Загалом вийшло непогано, мені сподобалось, я буду, мабуть, ще б вив'язувала подібні речі з круглою кокеткою, тільки вже, мабуть, щось по типу светру. Хочу вив'язати светр, типу, ну, може, не лопопейси, але з круглою кокеткою, щоб зверху були полосочки. Тож, це мій останній виріб, який я закінчила. Більше зі старого нічого немає. І, відповідно, немає в мене ідей, що вив'язувати далі. Я намагаюся розпочати процес. Це в мене, мабуть, хотілося б зробити футболку. Футболку також зі спущеним рукавом, але це буде гачком. Це я намагаюся вив'язати одну із частин квадратних низ. Я навіть вибрала собі вже якийсь <laughs> візерунок, вже перев'язувала дуже велику кількість разів, тому що все не можу підібрати собі візерунку. Це пряжа стокова, яку я колись купувала, вона в мене довго лежала, але вона такого, як шнурочком, зв'язаним шнурочком, це не просто нитка. Вона така літня, бавовняна, дуже приємна, легка, але дуже тонка. Через те я вирішила, що буду її в'язати обов'язково гачком. Спочатку я хотіла щось таке з дирочками, але, якщо чесно, не хочу дуже великі дирки. То і через це мені довелося вже перев'язувати декілька разів. Зупинилася я на візерунку, такими як віялками, коли ви вив'язуєте три стовпчики з одним накидом. Це через, стартуєте ви через дві петлі, ви вив'язуєте три стовпчики з одним накидом в одну петлю, так? 1, 2 і 3. Вив'язуєте в одну петлю три стовпчики, не з общою вершиною, а просто самостійно. Потім без ніякої повітряної петлі ви через 2 знову вив'язуєте стовпчики з накидом. 3 штуки в одну петлю. Так. Потім ви вертаєтеся, ну, типу, як це виходить такі з невеличкими такими дирочками. Потім ви розвертаєтеся, піднімаєтесь на 3 петлі і вив'язуєте в оцю дирочку також 3 петлі.
Цей я вже намагалася вив'язати, але розпочала, ну, перш за все, я розпочала 4,5, і я таким візерунком вив'язала 4,5 гачком, але дуже якось воно було дуже широко. Тож я розпустила і взяла гачок трішки поменше, четвертий, і вийшло доволі таки непогано. Мені от четвертим більше подобається, ніж 4,5. І виходить у вас отакий от візерунок з дирочками, але доволі таки невеликими, тому що я намагалася вив'язувати і два стовпчики через дві петлі, ну, два стовпчики, потім дві повітряні, і три стовпчики через одну повітряну петлю. Ну, загалом перебрала, боже, скільки різних цих ажурних візерунків я перебрала. Ну, не знаю, наскільки це ажурний, отаких дерчавих візерунків. Вже перев'язувала скільки разів, що думала вже плюнути, та може це просто процес той не йде. Але все-таки я знайшла для себе варіант, це цей візерунок, і буду вив'язувати. Я не знайшла гарну картинку цієї футболки. Це просто два квадрати, зв'язані якимось таким рихленьким візеруночком, зшитий зверху по бокам і дов'язані такі невеличкі рукавчики манжетиком таким. Але внизу манжетики не дуже великі, тож я не буду вив'язувати дуже багато тут, типу як резинки нижньої. Он буде у мене один ряд, щоб воно просто трішечки вниз спускалося, не було таких хвиль внизу через візерунок. Оце я один ряд вив'яжу і буду вже починати вив'язувати візерунок. Тож, план такий: два квадрати зшити і зробити рукави просто такі кругленькі, рівненькі, з резиночки. Це наразі мій єдиний процес, який я розпочала. Ще хотіла розпочати спицями щось в'язати, але щось в мене немає ніяких ідей, чи то магнітні бурі, чи то <laughs> якось виснажилася я останнім часом. Тож ідей на в'язання немає, тільки є цей процес. Можливо, спробую вив'язувати майстер-клас по цьому процесу. Будемо разом в'язати, так би мовити, футболку. Побачимо, що з цього вийде. І не буду заводити багато процесів, тому що багато процесів вони породжують оце забування того, що в'язала, як в'язала, і якось вже і цікавість зникає до в'язів. Тож я вирішила, що цього разу я не буду брати багато процесів, буду в'язати, буду розпочинати виключно тоді, коли дуже хочеться розпочати.
Так, по процесам це все. Також хотіла б розповісти про пряжу, яку я сьогодні купила. Я пішла в Kaufland за хлібом і знайшла пряжу, яку продавали за 1 євро за 50 грамів. Це, в принципі, непогана ціна, тому що пряжа тут вартує, ну, дорожче за 1 євро. Можна купити тільки десь на розпродажі, і то там то мало, то малий вибір кольорів. Тож я вирішила, що букле буде якраз <laughs> те, що треба. Тим паче, це якась пряжа, яку я не знаю. Написано Germany. Вона вив'язується так, от Germany, але я так зрозуміла, що зроблена вона все-таки десь в Китаї. Ось, Made in China. Так, такі в неї параметри, точніше, п'ятим-шостим гачком і спицями, і це 55 метрів на 50 грам. Доволі таки, вона не дуже, вона така пружна, пружня доволі таки, тому що в мене є букле від Schachenmayr, такі великі мотки, то вона така м'яка і чорна. Я вив'язала один кардиган із Schachenmayr пряжі і більше сказала, букле, більше сказала, що я не хочу. <laughs> Хоч у мене є залишки, але не хочу я з букле більше в'язати. Це доволі таки така вона трішки грубіша, я б сказала, так що, я думаю, буде приємно її в'язати. Планую вив'язати такий ніби як светрик. Ці кольори гарно поєднуються між собою. Це в нас коричневий, такий приємний, дуже-дуже приємний коричневий колір. Він такий шоколадний. А це такий беж, також приємний, вони гарно друг другу один з одним компонують. Взяла я 12 моточків по 50 грам. Це в нас 600 грамів загальна кількість. І хочу зробити такий як светр з 3 четверті рукавами. Ну, можливо, і не 3 четверті, побачимо, щоб він був таким широченьким полосатиком. Широченьким полосатиком. Це мене задовольнить. Не знаю, буду розпочинати зараз, чи може трішки пізніше. Тож, такий план. Пряжу новеньку купила, процеси всі закінчила. І навіть щось намагаюся розпочати. Так що в мене такі новини. На цьому все. Дуже була рада вас бачити. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, буду рада з вами поспілкуватися. І буду починати знов знімати і маленькі відео, і великі відео, тому що у мене була деяка перерва, я трішечки була зайнята справами сімейними. Наразі Вже можу знову розпочинати в'язання, тому що і в'язала я мало, і знімати не було часу. Тож знову буду включатися <laughs> в в'язальний режим. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже рада бачити і спілкуватися з вами. Гарного дня, пока-пока!